Що так воно і вийшло. Вірш називається «Крим, Ялта, прощання з імперією». Це писалося десь, ну, це писалося, коли я востаннє була в Криму. Це було в 1993 році. Я вже повернулася із Сполучених Штатів, значить, де ми різко розсварилися з Йосифом Бродським, і він поїхав в Амхерст писати свій вірш на независимость України після того. От я збиралася потім, значить, ще повертатися до Штатів, там викладати. От, ну, в кожному разі ця епоха озвучена десь великою мірою була, як не диво, теж танговим мотивом. Хто пам'ятає, був цей фільм «Небеса обетованные», от в якому звучав мотив, який тоді грали на Ялтинській набережній: «По тундре, по железной по дороге, где проносится поезд, Воркута, Ленинграду мы бежали с тобою, пам-пам-пам, от проклятой погони» і так далі. Але це грали, значить, це, тобто якось оця от сама от блатна, кримінальна, значить, культура в якомусь ще своєму не авторитетному, не в істеблішментованому вигляді, от тоді, значить, сира і немита, от вона вихлюпувалася, от вона піднімалася вже так якось, знаєте, от до колін звідусюди. І, власне, оце є те тло, на якому і з'явився і народився цей вірш. Я його досить довго якось не наважувалась читати, бо він здавався мені надто похмурим, ну, але виявилося, що так воно і сталося. В цім розваленім часі, весною, в приморському місті, де ніхто не зважа на часи, а лише на сезони, що за щемна розрада, ефіристий дух гостролисту, й під сирітськими пальмами у віялах мокрого блиску бабця в шапочці й чунях, в цурпалках обтятого хисту, що виводить на скрипку пісні некурортної зони.
І годую чайок, їхні крики застуджено строгі. Млява мінька долярів триває у шопці за рогом. Пес вганяється в хвилю і вискакує, мов виноград темно-синій, і млавиться море. І дивно не влад, захлинаючись, скрипка біжить по железной дороге, де донині проноситься смерч Воркута Ленінград. Ех, по тундрі, по тундрі. Прощайте, совєтське дитинство, поворот з таборів, шістдесятницькі вірші, зразки первозвуків німого, хрущовка, що в голову тисне, щось ніщо не спеклося із цього снітявого тіста, крім жаркої, як пульс маяка, загориться і згасне. Тоски. Кожен досвід чогось та вартує, принижено твердять всі обрубані досвідом. Кожен, крім досвіду смерті, докидаю в рядок і витрушую крихти. Познач крайню точку на мапі, приїдь, зупинись на окравчику тверді, і тебе здожене, наче поїзд по колії, плач. І крізь наглий наплив голубого зубовного дзвону розумієш просте і гірке, як вино на розлив. Можна жити і так, все життя утікаючи з зони. Можна навіть писати на вітер обривками слів. Тільки множаться сполохи в скронях і небі блідому. Та срамотна вітчизна, як щоки от згадки горить. Півжиття за плечима. На плечах ні слави, ні дому, а попереду море, яке не здолаєш убрід.
Пропливу, проживу, скрізь де хоч, в сірниковій коробці, у лушпайці горіха, як Гамлет, аби був добрячий замок. Лине плач по імперії, як написав би був Бродський, та схолов от плачу і, від'їхавши в Амхерст, замовк. Хай хто хоче, той плаче. Я весело зціплюю зуби. Надто довго вертіло мене коліщатком і шрубом по таких жолобах, що тепер тільки й маю за честь пригадать, як щоразу на доторк кліщів пласкогубих я спорскала, зірвавши різьбу некрасиво і грубо, і котилася вбік опівнічних своїх перехресть. Недовіра до місця – ось те, чого справді учила нас імперія. Тим я з дитинства й боялася щілин. Страх, як бліки крізь листя, торкає юрбу ворожку, що тече по бульвару. Сюд-тут в ній мигне ветеранське карчило, та з повітря московський акцент пропікає, мов чилі, піднебіння, гортань, стравохід і гузничну кишку. Це бездомна земля. Хто тут жив, той не втік. І запізно говорити про це. Всяке місце по людях зализне, з білосніжним оскалом прибій камінцями шкребе. Час рушати, смеркає. Де я, там і буде вітчизна. І вітчизна в мені ще колись упізнає себе. От проклятой погоні в тропу мандрівного зарібку. І мені навздогін, кожен має за що заплатив, бабця в чунях, щокою, як кицьку, придержавши скрипку, заянчить хроматизмом, мов духу, пускаючись хрипко, й без усмішки зійде на стрибучий танговий мотив. Па-па-пам, па-па-пам, па-пам.